Всім доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо вивчати історію України, дев'ятий клас. Темою сьогоднішнього уроку є соціально-економічний розвиток західноукраїнських земель на початку двадцятого століття. Розвиток промисловості західноукраїнських земель гальмували штучні процеси з боку метрополії. Понад дев'яносто чотири відсотки промислових підприємств Галичини мали кустарно-ремісничий характер. У Галичині діяло лише п'ять відсотків парових двигунів усієї Австро-Угорської імперії. Великих підприємств налічувалось лише двісті двадцять. Основними галузями промисловості Галичини залишались нафто, нафтова, соляна і лісорубна промисловість. Напередодні Першої світової війни видобуток нафти випереджав інші галузі промисловості Галичини. На початку двадцятого століття на цей регіон припадало п'ять відсотків світового видобутку нафти. Окрім нафторозробок, Галичина мала монополію на видобуток озокериту, це ґрунтовий віск. Його використовували для виготовлення церковних свічок, у бджільництві та інших галузях. Але через виснаженість більшості верхніх озокеритових родовищ його видобуток стрімко скорочувався. Крім нафти та озокериту існували невеликі копальні бурого вугілля, яке використовували на місцевих залізницях. У Галичині та Закарпатті також були значними поклади солі. Копальні у Величці, біля Кракова, Калуші, Стебнику, Солотвині забезпечували сіллю майже всю імперію. Другим після нафти багатством краю був ліс. Починаючи з двадцятого століття, щороку тут виробляли близько десяти мільйонів метрів кубічних деревини. Але масове вироблення лісу лише в Галичині в тисяча дев'ятсот дванадцятому році призвело до скорочування площі лісів більше ніж на тисячу гектарів. Але щоб розбудовувати промисловість, треба капітал. Нарешті Галичиною, а особливо найприбутковішими галузями промисловості краю, тобто нафтодобувною та лісообробною, зацікавився іноземний капітал. Із кінця дев'ятнадцятого століття поступово зростала і обробна промисловість. В основному це були філії великих австрійських, німецьких, італійських монополій, таких як Siemens, Fiat та інші. Але, незважаючи на працевлаштування, все одно існувало безробіття, злидні, які змушували людей мігрувати. Тож, що стосується сільського господарства. На західноукраїнських землях у сільському господарстві працювало десь дев'яносто відсотків населення. Провідні позиції в землекористуванні зберігали поміщицькі господарства. Таким чином, у тисяча дев'ятсот другому році в Галичині існувало приблизно три з половиною тисячі поміщицькі родини, що володіли п'ятдесяти семи відсотками землі. Через пристосування поміщицьких господарств до ринкових умов їх кількість скоротилася. Близько вісімдесят відсотків західноукраїнського селянства становила біднота і лише вісім відсотків заможні господарства. Характерною рисою землеволодіння селян стало збільшення кількості господарств внаслідок їх дроблення, що супроводжувалось постійним зменшенням земельних наділів. Сільське господарство західноукраїнських земель було малоефективним.
Розвивалося на екстенсивній основі та працювало лише на забезпеченні власних потреб. Товарне виробництво розвивалось дуже повільно, таким чином призводячи все це до появи кооперативних рухів. Тож, важливою та ефективною формою протидії іноземного капіталу та місцевим лихварям і загальному зубожінню селянства став кооперативний рух. Його розгортанню в Галичині сприяла діяльність кооперативних спілок – Крайовий союз кредитовий, Крайовий молочарський союз і інші. Важливе значення для зміцнення кооперативного руху став освітньо-економічний конгрес, що був проведений у тисяча дев'ятсот дев'ятому році у Львові товариством «Просвіта». На конгресі представники кооперативного руху з Галичини і Буковини визначали основні ідейно-організаційні засади подальшої кооперативної співпраці. Загалом на тисяча дев'ятсот тринадцятий рік у Галичині діяло півтори тисячі кооперативів і приблизно двісті у Буковині і кілька в Закарпатті. Працювали також польські і угорські кооперативні об'єднання. Кооперативи скупчувались у своїх членів сільськогосподарську продукцію та, постачаючи їм добрива, сільськогосподарську техніку, насіння, сприяли занепаду патріархального укладу селянського господарства, їхньому залученню до ринкових відносин. Тож, таким чином, під впливом іноземного капіталу і розвитку декількох галузей господарства і розвивалися західноукраїнські землі у складі Австрійської імперії на початку двадцятого століття. Що буде далі, дивимось на наступних заняттях.